І до нас вже приєднується наш наступний гість, адвокат громадської приймальні фонду «Милосердя та здоров'я» та адвокат Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Данилов. Саша, вітаю тебе і дуже рада бачити.
Доброго вечора.
Доброго вечора, Сашу.
Навзаєм.
І сьогодні ми б хотіли проговорити про те, як зафіксувати знищення майна під час військового стану, воєнного стану. Загалом, чи часто звертаються до вас з цим питанням люди з Херсона, з Херсонщини, можливо?
Ну, насправді, дійсно, такі звернення мають місце. Якщо ми говоримо, то це десь приблизно відсотків п'ятнадцять, тобто кожна шоста, умовно кажучи, консультація, вона стосується саме цього, оскільки ми розуміємо, що люди втрачають житло, втрачають все, що не було придбано. Ну, тому, звичайно, їх став, цікавить питання, як зафіксувати, ну і, звичайно, питання подальшого потенційного відшкодування якогось завданої шкоди. Тому велика кількість, насправді. Е,
А як це правильно зробити юридично? Тобто, ну, як зафіксувати оці всі порушення, як це буде правильно робити?
ну, дивіться, тобто сказати, що якісь певні конкретні, там, чітко визначені механізми законодавчо передбачені, то насправді їх там якби і немає. От, але е, питання, є певні алгоритми, які ми радимо. Да? По-перше, ми повинні розуміти, де ми знаходимося. То ми знаходимося на території, яка підконтрольна Україні, чи територія, яка тимчасово підконтрольна російським військам. Е, поговоримо про територію, яка, на жаль, тимчасово під, Росі... під контролем російських військових. Тоді, що ми робимо? Тобто ми повинні, ну, якщо ми говоримо найбільш розповсюджене, це питання, звичайно, житла, пошкодженого, зруйнованого. Тобто наше завдання яке? Перше і найголовніше – це фото-відеофіксація. Тобто, якщо у нас є можливість зробити фото і відео, це перший крок, який потрібно. На що треба звернути увагу? Перше, тобто ми повинні розуміти, що ці фото, вони потраплять для людини, яка не знає, можливо, місцевості, не знає, де знаходиться ваш будинок. Тому ви повинні максимально, якщо це безпечно, звичайно, прив'язати, зробити фото, відео загальне, тобто, можливо, там з сусідськими, щоб був сусідський будинок видно, можливо, щоб було видно там частину вулиці, чи якісь там будівля якась, яка на вулиці поряд з вами. Тобто, щоб ми прив'язались безпосередньо до місцевості. Якщо На вашому будинку є адреса, табличка з адресою, наприклад, да, звичайно, обов'язково фіксуйте. Потім ми робимо фото, відео загальні, тобто якщо ми говоримо про житловий будинок, то ми обходимо його по колу, якщо є якісь пошкоджені там господарчі споруди, також фіксуємо їх. Ракурси які? Ракурси різні. Загальний будинок, наприклад, потім одна стіна, можливо, дві стіни, тобто виходячи з тих пошкоджень, що мають місце. Якщо конкретно там дах, умовно кажучи, пошкоджено, чи конкретно дірка в стіні, то ми говоримо про що? Ми повинні, окрім загального ракурсу, підійти ближче, якщо є там якийсь снаряд, чи, да, тобто ми говоримо, а знову ж таки, за умови безпеки ми ці моменти фіксуємо. Тобто, якщо пошкоджені якісь комунікації на території, знову ж фіксуємо газовід, газогін, водогін, тобто якісь моменти, знову ж фіксуємо. Якщо там гараж, якщо там авто, знову ж таки фотографуємо їх. Далі переходимо, власне, якщо це дозволяє ситуація, безпосередньо до будинку, квартири. Робимо фото, відео загальні, тобто, щоб ми зрозуміли розташування кімнат. Якщо ми робимо акцент на ту кімнату, де є пошкодження, конкретно, знову ж таки, дві стіни, там, три стіни, тобто загальний фон безпосередньо ближче, тобто максимальна деталізація. От, потім, про що ми говоримо? Тобто, оці, це базово, це найголовніше. Якщо немає можливості це зробити, або ви це зробили, наступним етапом, який може бути, зафік... ну, дозволить вам зафіксувати це, це, звичайно, інформація від ваших сусідів, ваших там, членів вашої родини. Ну, умовно кажучи, це може бути якийсь там акт у загальній формі, безпосередньо якесь невизначення, де буде зазначено перелік осіб, які, умовно кажучи, пан Іван, прізвище ім'я по батькові, там квартира, ну, ваш сусід, там квартира номер п'ять, умовно кажучи. Там, якщо це О С Б Б, може бути квартальна, це може бути там депутат сільської ради чи просто члени сім'ї. Тут там знову ж таки ми коротко фіксуємо, коли це відбулося, що сталося. Тобто, якщо це можливо деталізувати, це там ракетний обстріл, постріл з танка, невідомо, ви не знаєте. Тобто потім зазначається пошкодження максимально детально, тобто там дах, вікно, двері, стіна, тобто, можливо, якесь рухоме майно, яке в приміщенні зазначено. Максимальний перелік, максимальна деталізація. Зазначається перелік, підписи, прізвище, ім'я, контакти цих осіб, що присутні і які брали участь в складанні такого акту. Це можуть бути письмові просто пояснення там у вільній формі, довільній, без зазначення навіть куди, просто там пояснення, я там такий-то, такий-то, що проживає там-то, бачив, що і або бачу на даний час, що дійсно в квартиру там таку-то, чи будинок такий-то, тоді-то потрапив снаряд, в результаті чого пошкоджено там, умовно кажучи, дах, там стелю, е, стіну, ну чи ще ж, да, якісь моменти. Тобто ми говоримо про це, тобто це ми... Може бути така ситуація, що не, ну, обстріл, і ви, наприклад, залишаєте це приміщення взагалі. Ви розумієте, що то, можливо, надовго, і немає можливості це зробити, зафікс... але є якісь люди поряд. І це, наприклад, ситуація дозволяє, чи, ну, або ви візьміть контакти, на, ну, якщо паперу, на телефон, який, можливо, там немає камери, запишіть телефон, номер цієї особи, чи хоча б прізвище, тобто потенційного свідка, якщо це вам незнайома людина, або навіть якщо знайома, але, може, у вас немає її контакту, чи у вас, можливо, не буде засобу зв'язку вашого, де є її контакт. Да? Тобто зафіксуйте ці моменти, щоб в подальшому могли її залучити на певному етапі для того, щоб дійсно обґрунтувати і довести цю, дійсно, що це сталося тоді та і за таких-то обставин. От, е, знову ж таки, ми це, ну, це мінімум, що треба зробити. Е, далі ми говоримо про те, що, ну, і це вже стосується всіх територій, бажано після цього звернутися до правоохоронних органів з заявою про вчинення злочину, повідомленням про те, що таке мало місце. Якщо ми говоримо про території тимчасово окуповані під контролем російських військових, то тут єдиним варіантом це, тобто це буде звернення до електронної пошти. На даний час сервіс такий працює, він працює безпосередньо е- і в Генеральній прокуратурі, можна, якщо є інтернет, і це дозволяє ситуація зайти там на сторінки, тобто є, дуже добре працює на даний час окружна прокуратура наша, працює обласна прокуратура, тобто є заход на сайт, тобто немає проблем. Вони приймають ці заяви, реєструють. Єдиний момент, звертаю увагу, що це повинно, якщо у вас немає, там, наприклад, там, ноутбука, немає можливості надрукувати, роздрукувати, пишіть в простій письмовій формі, підписуйте, фотографуйте або скануйте, тобто не відсилайте пустий просто вордовський файл, тобто вам там повинен бути ваш підпис. Це, ну, це важливо. Що у вас є, є можливість додати до цієї там електронного листа якусь там фото, відео там, чи якісь документи, що це житло, якщо є ваше, ваш паспорт, щоб прокуратура розуміла, чи там поліція це буде, про те, що дійсно це ви. Окей, додавайте, це дуже добре.
Якщо ми говоримо, ну і власне на цю адресу потім вам прийде повідомлення, що дійсно в реєстр внесена ця інформація. Якщо ми говоримо про території неокуповані, то також ми можемо звернутися, і, наприклад, була пожежа, то ми, ми можемо звернутися до органів Державної служби надзвичайних ситуацій для того, щоб вони склали акт про пожежу, да, і зафіксували. Є, ми можемо звернутися до органів місцевого самоврядування, там сільської ради, умовно кажучи, якоїсь, да, там, представника О Т Г. Тобто там є механізм, є правила, порядок складання актів, обстеження, заяви звертатись, вони зобов'язані вийти, провести обстеження. Це, ну, це звичайно, зрозуміло, це добре. Е, також звертаю увагу, що якщо, умовно, ви внутрішньо переміщена, наприклад, особа, і ви, ваш будинок, як от зараз багато звертати, там, наприклад, село Олександрівка, наприклад, да, там, е, і ви знаходитесь, умовно, там, давайте, в місті Львові, наприклад. Да? Тобто, насправді, закон дозволяє вам звернутися і в місті в Львів, будь-який прийти в райвідділ за місцем вашої реєстрації В П О, подати заяву. От, е, але я все ж таки раду, раджу звертатися до тих органів територіальних, саме наших херсонських. Якщо є така можливість, навіть електронною адресою звернутися, того, що в будь-якому випадку, ну, передбачено кримінальним процесуальним кодексом, що розслідування будуть проводити все одно, все одно органи безпосередньо Херсонської області, тому їм будуть ці матеріали передаватися в подальшому. Тобто я все ж таки раджу це робити безпосередньо. Навіть якщо ви не маєте фізичної можливості прибути, чи, наприклад, як там немає адреси, ви не знаєте, куди направити, електронний механізм на даний час, от звернення електронним листом, він працює, ну, ну добре насправді. Ну, якось так от.
Ой, вибачте, мене вимкнути мікрофон.
Ем,
А, була, ну, є, в принципі, послуга в Дії «Пошкоджене майно». Чи вона працює і чи є сенс туди звертатися? Чи це як додатковий, чи як взагалі?
Дивіться, ну, тобто ми питання в чому? Е, е, дякую. Цей механізм також може бути використаний, е, але я знову ж таки говорю, вважаю, що перше завдання наше – це фото, відео, фіксація, тобто збирання первинних документів, да, тобто, того, що дія теж буде вимагати від вас, ну, якихось моментів, да, тобто, і в подальшому, і обов'язково звернення до правоохоронного органу. Додатково звернення в дію, супер, є можливість, супер. Тобто ваше завдання зробити все можливе для того, щоб це зафіксувати. Якщо там, я знову ж таки кажу, якщо там є, можливо, якесь рухоме майно, там, де, яке, ну, має, має цінність, наприклад, значну для вас, то знову ж таки фіксуйте. Є якісь документи на ці, знову ж таки передавайте. Там обладнання якесь, там, ну, тобто звертайтесь, тобто фіксуйте все, того, що ніхто насправді, е, чим краще е, ви обґрунтуєте саме е, шкоду, тим більше вірогідність, власне, отримання якогось відшкодування і збільшення його розміру.
Так, Саша, бачимо, є питання до тебе, певні коментарі. От, наприклад, до нас звертаються, пишуть, що втратили житло мої діти, і я в село не пускають, йдуть бойові дії, немає нічого. Село Посад Покровське, Херсонська область.
Так, дивіться, ну, знову ж таки, ми говоримо про що? Якщо тут треба розуміти деталі цієї ситуації, ну, звичайно, якщо йдуть бойові дії і ви не можете потрапити, ну, про що ми зараз будемо говорити? Але це залежить від того, коли ви поїхали з того населеного пункту, чи, наприклад, на той час вже було воно зруйновано, чи пошкоджено, наприклад, да? Або, можливо, там були якісь люди, коли виїхали, коли, які виїхали пізніше за вас і знають, що пошкоджено майно. Чи коли ви виїздили, чи є у вас якесь фото, що воно пошкоджено, чи, можливо, сусіди вам скидали, що воно пошкоджено, чи немає доказів, але ви знаєте, що воно пошкоджено зі слів когось чи особисто, ви можете зараз звернутися до правоохоронних органів з заявою, повідомити, що отака ситуація, я там виїздив, наприклад, і вже в мене був пошкоджений дах по вулиці, там будинок такий-то, такий-то, такий-то. Повідомити, відкрити кримінальне провадження, отримати витяг і зазначити, що в мене немає можливості дати якісь докази додаткові, оскільки там йдуть на даний час бойові дії. От, це один момент. Якщо ми, умовно кажучи, ви просто виїхали, будинок був цілий, і ніхто, ні з яких джерел вам не відомо, що він пошкоджений, ну, на даний час, ну, немає предмету, власне, звернення, то, ну, ми чекаємо деокупацію подальшу, і для того, щоб це, ну, безпосередньо цей фактично населений пункт була можливість представникам органів влади оглянути і скласти відповідні, заактувати ті пошкодження, які були, мали місце. Тобто тут ми виходимо з того, чи ви знаєте ви достоменно інформацію про пошкодження свого майна чи ні. І якщо так, то чи ми хоча б мінімально можемо його підтвердити?
Тут ще є запитання, які органи в Херсоні?
Так.
Мається на увазі, ви кажете, звертатися в херсонські органи, тут уточнюють, скажімо так.
Ну, дивіться, я вже ж зверну, дивіться, тобто, власне, на даний час ми говоримо не, ну, у нас органи по Херсонській області, вони як були всі, так вони і залишились. Тобто це поліція Херсонської області, прокуратура, власне, і їх підрозділи. Якщо ми, тому я зараз, ми говоримо про що? Є, ці органи функціонують, вони територіально не знаходяться, звичайно, в Херсоні, ми це, ну, ми це розуміємо, але механізми звернення, вони є або особисті, або електронні. Тобто, якщо ви знаходитесь в Херсоні, і така, або в Херсонській області, і така ситуація має місце, у вас є інтернет, і у вас є якийсь фактаж, якісь мінімальні докази, я вже зазначив, ви можете звернутися За допомогою електронного листа до прокуратури обласної, до поліції Херсонської області, до окружних прокуратур. Тобто така можливість є, якщо, ну, я зараз не продиктую, мабуть, вам адресу, але, ну, тобто проблеми, власне, немає. Тобто є сайт прокуратури, відкриваєте, обласна прокуратура, там є звернення для громадян, там є, власне, адреса електронна актуальна на даний час і, якщо не помиляюсь, короткі вимоги інструкції щодо заповнення, що там прізвище повинні бути, ім'я по батькові, фактаж, що воно повинно бути підписано, що я вам казав. Тобто і там є посилання на окружні прокуратури, які діють, і з контактами, власне, дистанці... ну, дистанційного звернення. То, ну, от в такому форматі ми можемо звертатися, поки що так.
Ну, а якщо є якісь складнощі із заповненням заяви, то можна звертатися до вас, тобто до юристів фонду «Милосердя та здоров'я» за телефонами, які ми вже показували.
Я...
Так, ви допоможете все заповнити, зібрати.
Дивіться, так, е, ну, власне, ми на даний час системно працюємо над цим питанням, тобто ми е, допомагаємо людям, е, починаючи від, власне, допомоги в, в зборі інформації, якщо в залежності від обставин, і, власне, готуємо заяви, в залежності від того, де знаходиться клієнт, допомагаємо або там пересилаємо електронну поштою, або навіть звертаємося від свого ім'я. Тобто ми цим питанням займаємося, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Тобто, ну, у нас дуже багато таких звернень, дуже багато відкритих проваджень. От, але поки це, от, ну, ваше завдання – зібрати максимум з тої, що можна, і відкрити провадження, зафіксувати цей момент. Власне, а потім вже, звичайно, прийде час, буде деокупація певних населених пунктів, будуть додаткові обстеження, будуть якісь механізми, да, тобто це вже вторинна, але первинно ми повинні розуміти, що, ну, умовно кажучи, от, е, що саме ваш будинок пошкоджено було в такий-то період часу. Знаєте день, час, добре. Знаєте період в тиждень, в два тижні, добре. Але ж для того, щоб, для чого ми робимо? Для того, щоб ми розуміли, що ваш будинок, наприклад, було пошкоджено в березні, в квітні, коли російські війська підходили до вашого населеного пункту, а не в серпні, вересні, жовтні чи ще колись, за якихось інших можливих обставин. Тобто от про це ми говоримо.
Так.
А загалом, ще, я так розумію, механізму, як це буде відшкодовуватися, немає, і немає ще прецедентів, що комусь вже там відшкодували щось і так далі.
Цікаво просто.
Дивіться, ну, власне, якщо ми говоримо, це складне питання, тобто тому конкретно на нього вичерпної відповіді я не маю, тому і ми звертаємо увагу саме на необхідність, але в будь-якому випадку, за будь-якого механізму потрібна буде доказова база. Якщо ми говоримо, власне, про відшкодування, то на даний час є певна практика звернення до Європейського суду з прав людини, от, е, про відшкодування, але е, там об, насправді ну, обмежений е, термін звернення, якщо не помиляюсь, там середина вересня, от, е, по відшкодуванню до Російської Федерації з, е, зі скаргою. От, це один з механізмів. Е, питання в тому, там дискусія йде стосовно того, оскільки Росія вийшла з певних угод, які дозволяли розглядати <clears throat> щодо неї скарги, то строк от з прийняття цих скарг спливає в вересні місяці. Тобто подальше вже буде не, недоцільне звернення. Якщо ми говоримо е, про механізм саме програми виплати, то вони, ну, ми всі розуміємо, що ці програми в стадії розробки, в стадії планування, і вони будуть реалізовуватися, ну, мабуть, вже після перемоги або на якомусь певному етапі, якщо, не дай Боже, воно затягнеться, так? От, тому, е, але в будь-якому випадку ми прийдемо до того, що ми повинні будемо готувати, який в нас був будинок. От до цього ми можемо, наприклад, додатково ще звернути увагу, які ще можуть бути докази, про які насправді я не сказав. Це фото, відео е, того будинку, квартири, автомобіля, який він у вас був. Ну, тобто до пошкодження. Того, що ну, може бути один будинок в такому стані, інший будинок в такому стані, площа може бути однакова, а дах може бути старий і такий, що вже ну, не функціонує, а може бути новий, тільки в двадцять першому році поставлений, умовно кажучи. Або якщо ми говоримо, наприклад, там на присадибній ділянці ви поставили там електростанцію, наприклад, маленьку, от люди звертаються також, ну, з Олександрівки, от, ну, тоді знову ж таки, якщо є якісь докази, якщо є фото, відео, як виглядав ваш будинок, ваше майно до пошкодження, ну, знову ж таки, це дуже, насправді, ну, дуже добре. По механізмам, дивіться, є інформація про виплати по певним людям часткової компенсації по державі, точкові такі моменти люди повідомляють, але вони незначні і, ну, з нашої особистої практики, поки вони, звичайно, не корелюються з тими, насправді, з тим розміром шкоди, що завданий. Але я думаю, що це ну, буде питання, можливо, державної програми, якоїсь грантової підтримки, власне, можливо, всі ми плекаємо надію і притягнення Росії до відповідальності на якихось міжнародних майданчиках і інших як судів з можливим потенційним відшкодуванням. Тобто це все питання майбутнього, не, мабуть, не швидкого майбутнього, не знаю. Але те, що ми, на це ми, на жаль, вплинути не можемо. Але те, що ми можемо зробити, це зібрати докази, відкрити провадження і, ну, власне, обґрунтовувати суд, власне, свою позицію і ту шкоду, яка нам була завдана, на жаль.
Дуже дякуємо за відповіді, було змістовно і сподіваюся, що ми зустрінемося дуже скоро у вільному Херсоні і все буде добре, і всім вже відшкодують, хто, на жаль, якісь втрати житла були. Дуже дякуємо ще раз за те, що приділили час.
Навзаєм сто відсотків так і буде.
Гарного вечора.
Дякую.
До побачення.
Дякую. На все добре.
До побачення.